В рамках проєкту «Незламна» у Вінниці об'єднали вимушених переселенок з усіх куточків України – Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської, Запорізької областей. Захід відвідали двісті жінок з різних міст. У кожної своя історія, свій біль. Такий різний і такий схожий. Жінки ділились своїми історіями та досвідом стійкості. Більше розповімо про це в сюжеті.
У Вінниці стартував проєкт «Незламна». Його ініціатор – народна депутатка України Ірина Борзова. В рамках проєкту відбувся соціально-культурний благодійний захід, який об'єднав переселенок з усіх куточків, де ведуться бойові дії. Учасницями стали двісті жінок. У кожної своя історія, свій біль, який так відрізняється і так схожий. Це жінки різного вікового діапазону, від юного до поважного віку, які вимушено через війну покинули свій дім та приїхали до Вінниці, рятуючи своїх дітей. Кожна з них, попри проблеми, найбільше мріє повернутися додому, каже народна депутатка України Ірина Борзова.
Навіть не можу уявити собі, як втратити своє житло, як не збиратися родиною на кухні, як не ходити тими вулицями, якими ходили двадцять-тридцять років з народження, як не відвідати своїх батьків. І насправді для жінки саме головне – це її родина і її, і її дім. Тому ми хотіли підтримати наших жінок, тому що Україна – це вона, Україна – це жінка, Україна незламна.
Проєкт має на меті не лише надати підтримку, але й реабілітувати українських жінок. Ця реабілітація здійснюється через культурний фронт, який допомагає повернути втрачену гідність та самооцінку, відновити психологічну рівновагу та знайти нові можливості для саморозвитку.
Культура – це наша зброя, якою ми виборюємо перемогу на культурному фронті. І в першу чергу ми хочемо довести кожному, що е, творчі колективи, е, виконавці, наші артисти, е, театри, філармонії, бібліотеки, музеї – це все такий комплекс величезний, який ем, буде реабілітацією, як я вже сказала, людей. По-перше, ті, які постраждали від, від війни, ті, які повернуться з фронту, і за інструментами культури ми зможемо ем, максимально повернути людей до нормального життя.
Під час заходу була презентована виставка картин Володимира Козюка та концертна програма з залученням талановитих вінницьких артистів. Головна мета заходу – відволікти від війни та згуртувати незламних жінок України. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.